Неприємна новина. 230 мільйонів гривень витратили на дитячий будинок, в якому немає дітей. Поки країна воює, дехто, схоже, втратив будь-який зв'язок з реальністю. Прокуратура розпочала розслідування щодо розтрати 230 мільйонів гривень, виділених на утримання запорізького дитячого будинку під назвою «Сонечко». Справа в тому, що всіх дітей звідти евакуювали ще з початку повномасштабного вторгнення. Але заклад, уявіть собі, досі продовжує отримувати повне фінансування, а співробітники, які здебільшого перебувають у простої, отримують зарплату і ще не так. Їм навіть премії виписують на сотні тисяч гривень. І це просто кричущий випадок цинізму, і сподіваюсь, що розслідування доведе справу до кінця, а винні будуть покарані. Пишіть, до речі, коментарі, чи вірите ви в справедливе покарання у нас в Україні за такі злочини, чи ні.